Під магазином в місті Ковель розгорілась драматична історія. Чоловіки через гроші спершу почали сваритись, а потім слово за слово та й почали плюватись і махати кулаками. В результаті суперечки у одного чоловіка розбитий ніс, а у іншого вирок суду. Яке завершення ця історія отримала у Волинському апеляційному суді, дивіться у сюжеті далі.
Через розбитий ніс вже третій рік потерпілий та обвинувачений ходять судами. І от у Волинському апеляційному суді також зібрались колегією суддів вирішувати, як покарати чоловіка, що під час сварки так розмахався кулаками, що аж зламав ніс своєму знайомому. Причиною сварки, як стало відомо з пояснень сторін, став грошовий борг. Нібито потерпілий був винен обвинуваченому майже 2000 доларів та 2000 гривень. Через неповернений борг чоловіки почали між собою сперечатись ще у 2015 році. І от у 2022-му все завершилось сваркою та штурханиною під місцевим магазином у місті Ковель. Під час допиту свідків останні підтвердили, що обвинувачений умисно кулаком вдарив потерпілого в ніс, але нібито той сам винен, бо провокував, плюнувши в обличчя. Суд першої інстанції призначив підсудному покарання у вигляді 200 годин громадських робіт та майже 8 тисяч матеріальної шкоди і 20 тисяч моральної компенсації потерпілому, який, з його слів, через розбитий ніс пережив значний фізичний та емоційний біль, приниження гідності та втрату авторитету як адвоката. Обвинувачений, ймовірно, будучи переконаним, що суд обійшовся з ним надто суворо і що ніс потерпілого стільки не вартує, попрямував в апеляцію. Вже в апеляційному суді підсудний вчергове підтвердив, що у вчиненому розкаюється і сподівається на більш м'яке покарання.
Я співчуваю, що так сталося. Не хотів би. Прошу суд розглянути мою справу і задовольнити наше прохання про пом'якшення.
Натомість прокурор не вбачає причин для зміни покарання і скасування вироку суду першої інстанції.
Суд в повній мірі дотримався вимог матеріального права і призначив покарання, яке відповідає вимогам статті 50, 65 Кримінального кодексу України. Прошу відхилити апеляційну скаргу.
Заслухавши пояснення та доводи сторін, суд вирішив проявити гуманність до обвинуваченого та частково задовольнити його апеляційну скаргу.
Апеляційну скаргу обвинуваченого Деркача задовольнити частково. Вирок Ковельського міськрайонного суду від 28 травня 2024 року про обвинувачення Деркача Богдана Степановича вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу, в частині призначення покарання змінити, призначити Деркачу Богдану Степановичу покарання за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу у виді штрафу в розмірі 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 1700 гривень. В іншій частині вирок суду першої інстанції залишити без змін.
Отож громадські роботи змінено на штраф, а от компенсацію за ніс таки доведеться сплатити, якщо обвинувачений, звісно, не вирішить і далі продовжувати оскаржувати в судах ціну розбитого носа потерпілого. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.